І ми, християни, багато віруючих, дивимося, можливо, у кожного є можливість зараз слідкувати за різними подіями, інформаціями, проповідниками різними, пророками чи лжепророками, правильно назвати. І ти дивишся, наблюдаєш, і часто виникає такий страх, а що робити? А як далі діяти? Голод, війна, електронні гроші, а чим будемо розраховуватись, а як будемо жити, за що будемо купляти там їжу, що будемо платити за воду, заправити машину, запчастини, а як далі жити? І людина падає в таку паніку, у мене городу немає, у мене ще чогось немає, а як я буду жити? От. І це все останній час, от єдина влада, і різні, різні, різні такі інформації людину просто кидають у таку паутиню страху. І вона не може виплутатися з цієї паутині страху, вона не знає, що далі діяти. І коли ти бачиш, що в такий страх впадає віруюча людина, віруюча, у якої є надія, яка вірить в вічне життя, що Бог прийде, і хто помер, воскресить, і хто живий, перемінить в тілі, і разом з Господом підніметься в Царство Боже. І віруючи, падає в цей страх, а як далі? Мені треба запасатись, мені треба щось робити. І в цьому страсі треба накопити, треба то. І коли віруючий падає такий страх, і людина, яка не віруюча, рядом живе, сусід, і за тобою наблюдає, і думає, я не хочу так. Ця людина живе в страсі.